Добрий день! Сьогоднішній урок ми починаємо зі сторінки номер дванадцять. Завдання номер один ми виконуємо всі мажорні тональності. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Перше ваше завдання, що вам потрібно зробити? Перегорнути, поставити відео на паузу, перегорнути на сторінку номер п'ять і підписати назви всіх тональностей. Зараз це, будь ласка, виконуєте. Тепер всюди проставити знаки. У мене для вас маленька підказка. Всі тональності, крім фа мажора, у нас дієзні. Нагадую, як ми рахуємо мажорні дієзні тональності. Починаємо від до мажора. В до мажорі нуль знаків і рахуємо вгору. По п'ять. До, ре, мі, фа, соль мажор. Є в нас тут соль мажор? Соль мажор є, в соль мажорі у нас один дієз. Ми його ставимо. Далі. Соль, ля, сі, до, ре мажор. У ре мажорі вже буде два дієза. Тепер від ре рахуємо. Ре, мі, фа, соль, ля мажор. Є в нас ля мажор? Є. Ставимо три дієза. І так шукаємо всі тональності, крім фа мажора. Фа мажор – це бемольна тональність. Відповідно, ми її рахуємо вниз. Знову ж таки, від до мажора, в якому немає знаків, ми рахуємо по п'ять вниз. До, сі, ля, соль, фа. Ми вже одразу знаємо, що в нас фа один бемоль. Наступний крок. В кожній тональності ми шукаємо сьомий ступінь. Ми будуємо септіму на сьомому ступені з розв'язанням. Шукаємо сьомий ступінь в ре мажорі. Ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. До. Це нота до. Ми записуємо її. Від неї ми будуємо септіму вгору, і це той класний випадок, коли нам не потрібна клавіатура. Ми знаходимося в тональності, і нам не потрібно рахувати тони в півтони. Просто шукаємо септіму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми записали септіму. Точно так само в кожній тональності ми шукаємо сьомий ступінь. Від сьомого ступеня пишемо септіму, сьомий ступінь пишемо септіму, сьомий ступінь пишемо септіму і так далі. Останнє, що нам потрібно зробити, це розв'язати. Якщо ми подивимось на зразок, побачимо, що септіма у нас звужується. Верхня нота йде на одну вниз, нижня нота йде на одну вверх. І ми їх просто переводимо раз Два. Все. Дуже просте завдання. Головне бути уважним і всюди писати септіму. І всюди писати септіму від сьомого ступеня. Виконуєте самостійно мі мажор, фа мажор, соль мажор, ля мажор і сі мажор. Наше наступне завдання на сторінці двадцять чотири. Ми будували попередні рази е, три звуки від ноти, тепер ми починаємо будувати секст-акорди від ноти. Значить, я першим ділом рекомендую вам зробити шпаргалочку, написати В шість три складається, внизу у нього мала терція, вверху чиста кварта. У вас тут є шпаргалка, але вона записана горизонтально, це трошки менш зручно. Далі М шість три. Внизу навпаки велика терція, а вверху чиста кварта. Тобто в обох чиста кварта зверху, а от внизу вони ніби міняються терціями. Ми виконуємо, взагалі, як в класі ми мали виконати оцей рядочок перший, а додому мав бути наступний другий рядочок. Ну, раз у нас ніхто не прийшов, то значить ви повністю робите два рядочка. Я з вами виконаю, напевно, що все від ноти до. Сподіваюсь, далі ви зрозумієте. Що ми робимо перше? Ми записуємо структуру акорду. Структура акорду у нас визначена цифрами шість і три. Цифра три показує, що внизу в нас терція між крайніми нотами. Раз, два, три. Цифра шість показує, що між крайніми нотами секста раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось така структура акорду має в нас бути незалежно від того, в який бік що ми куди будуємо. Значить, давайте так, зараз ми будуємо тільки секстакорд, мажорний і мінорний вгору від ноти до. Структура в них буде одинакова. У них будуть відрізнятися знаки. Перевіряємо мажорний секстакорд. В мажорному секстакорді внизу має бути мала терція. Ось тут між цими двома нотами має бути мала терція. До і мі. Півтона тон, півтора, два. У нас виходить два тона. Два тона – це велика терція, нам потрібна мала. Ось цю ноту ми маємо наблизити до ноти до. Якщо вона наближається, їй йде в цю сторону, який в нас знак? Бемоль. Ми ставимо бемоль. Тут у нас мала терція, а тут у нас має бути велика терція. Перевіряємо. Мі, до. Вийшла велика терція? Вийшла, тобто тут ми нічого не міняємо. Прийшла черга кварт. І тут, і тут в обох випадках має бути чиста кварта. Мі бемоль, ля. Перевіряємо, чи виходить чиста кварта. Ну, Півтона, тон, півтора, два, два з половиною, три. Три тони – це не чиста кварта. Чиста кварта має в собі два з половиною тона. Це значить, що ця нота в нас задалека, нам треба її посунути ближче. Ми маємо поїхати в цю сторону. Якщо ми їдемо в цю сторону, який у нас знак? Бемоль. Цей приклад ми зробили. Тепер ми перевіряємо приклад в мінорний. Дивіться, тут у нас була нота мі бемоль, і ми рахували по одному. Тут у нас нота мі, і ми будемо рахувати по-інакшому. Від ноти мі до ноти ля. Рахуємо відстань. Півтона тон, півтора, два, два з половиною. У нас одразу виходить два з половиною тони. Значить, у нас все виходить, нічого ми не міняємо. Тепер дивіться, щоб вас не заплутати, у мене до вас пропозиція. Зараз ви ставите відео на паузу і будуєте секстакорди тільки вгору самостійно. Всі, всі, всі секстакорди в першому і другому рядочку. Після цього знімаєте з відео, відео з паузи, і я пояснюю, що ми робимо далі. Тепер будуємо секстакорди вниз. У нас має бути така сама структура. По краях секста раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Внизу терція раз, два, три. І така сама структура в нас буде і в мінорному. В секстакордах вниз ми починаємо рахувати від верхнього інтервала, а тоді до нижнього. Що це означає? Спочатку ми перевіряємо кварту. Півтона тон, півтора, два, два з половиною. Супер! Кварта в нас вийшла. Причому кварта в нас вийшла і тут, і кварта в нас вийшла і тут. В певній, в певному, в певному плані у нас секстакорди вниз будувати простіше. Бо ми зразу бачимо, що кварта тут, кварта тут співпадає, ми можемо бути впевнені, що оця нота нікуди не міняється. Тепер, тут має бути мала терція, бо в нас в мажорному секстакорді мала терція. Півтона, тон, півтора. Мала терція. Все зійшлось, прекрасно. Цей у нас вийшов, з ним все чудово. Тут у нас має вийти велика терція, мі, соль, а в нас вийшла мала. Півтона, тон, півтора. Значить, нам треба поставити цю ноту трошки далі. Півтона, тон, півтора, два. Якщо ця нота поїхала далі, в цю сторону, який знак ми перед нею ставимо? Бемоль. Знову ж таки, так само записуєте структуру вниз, структуру вниз, тоді перевіряєте кварти, а тоді перевіряєте тут терцію і тут терцію. Ставте відео на паузу, дописуйте, будь ласка, все повністю.
Наше наступне завдання, ми зараз будемо співати секстакорд, який побудували, але лише вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми співаємо лише вверх. У мене вони не написані. Вам краще зараз дивитися на свої зошити. Починаємо з ноти до. До, мі, бемоль, ля, бемоль. Мажорний і мінорний. До, мі, ля. Ще раз мі, мажорний. До, мі, бемоль, ля, бемоль. Мінорний. До, мі, ля. Від ре пробуємо. Мажорний. Ре, фа, сі бемоль. Мінорний. Ре, фа, дієз, сі. Ще раз мінорний. Ре, фа, сі бемоль. Мажорний, перепрошую, це був. Мінорний. Ре, фа, дієз, сі. Від ноти мі. Мі, соль, до. Мі, соль, дієз, до, дієз. Ще раз. Мі, соль, до. Мі, соль, дієз, до, дієз. І від фа. Фа, ля, бемоль, ре, бемоль. Фа, ля, ре. Фа, ля, бемоль, ре, бемоль. Фа, ля, ре. Зараз невеличкий слуховий аналіз. Слухаємо і визначаємо, що я граю. Спочатку я граю тільки секстакорди. Мажорний чи мінорний? Правильна відповідь – мажорний. Правильна відповідь – мінорний. Правильна відповідь – мінорний. Правильна відповідь – мажорний. Тепер я граю впереміжку три звуки і секстакорди. В тризвуку немає кварти. Та-та-та-та-та-та-та. В секстакорді кварта є. Та-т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 а.
Та-та-та. Зараз слухаємо, визначаємо, чи є кварта і чи мажор, чи мінор. Кварти немає, це мінорний тризвук. Кварта є, це мажорний секстакорд. Далі кварта є, це мінорний секстакорд. Кварта немає кварти, це мінорний тризвук. Наступне. Кварта є, мажорний секстакорд. Кварта відсутня, у нас мінорний тризвук. Кварта немає, це мажорний тризвук. Кварта є, це мінорний секстакорд. Останнє завдання на сьогодні – диктант. Слухаємо, визначаємо мажор чи мінор і розмір. Мажор чи мінор? Мажор, тоніка ре, тональність ре мажор, ставимо знаки. Розмір. Правильна відповідь три четверті. Рисочка, скрипічний ключ, знаки ре мажора. Якщо ви пишете на дві лінійки, то, будь ласка, знаки ре мажора в кожній лінійці. Розмір тільки в першій. Рахуємо кількість тактів.
Скільки, скільки тактів? Правильна відповідь вісім. Цього разу у нас вісім тактів. Розкреслюємо вісім тактів. Рисочка, скрипічний ключ, знаки ре мажора, три четверті і вісім тактів. Ставимо крапочки над тактами. Перепрошую, в мене там рука трошки злетіла з клавіатури, там пауз немає. В першому такті чотири, в другому такті три, в третьому такті чотири, в четвертому такті три. чотири, три, чотири, три. П'ятий такт. чотири, шостий такт. три, сьомий такт. п'ять, восьмий такт. три. чотири, три, п'ять, три. Остання нота буде ре, тому що тоніка. Співаємо ре мажор для настройки. <clears throat> Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, дієз, ре, ре, до, дієз, сі, ля, соль, фа, дієз, мі, ре. Стійкі ступені в порядку. Ре, фа, дієз, ля, ре, ля, фа, дієз, фа, дієз, ля, ре, фа, дієз, ре, ля, ля, ре, фа, дієз, ля, фа, дієз, ре. Заспівайте тепер відні. Мі, ре, до, дієз, ре. Нижню ля. Ля, ре. Ре. Слухаємо, з чого починається диктант. Ой, вибачте, не настройка. Диктант.
З яких нот починається? Та, та, та. Хто сказав ре, фа дієз, ля, той великий молодець. Отже, перші ноти в нас ре, фа дієз і ля. Далі слухайте, будь ласка, уважно. Настройка. Диктант. Цей раз відмотуєте назад і по ньому пишете диктант. Постарайтесь впоратись за вісім разів. А на цьому все. Я дякую за увагу і до зустрічі!